Доброго ранку! Ми вже на гостьовому майданчику.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас в гостях протоієрей Діонісій Буренко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ми вітаємо вас зі святом Благовіщення і Пресвятої Богородиці. Воно вважається одним з найбільш весняних свят. Що в цей день можна робити, а чого не можна?
Дуже дякую за запитання. Насамперед слід зауважити, що Благовіщення – це одне з 12 найбільших свят, воно називається двонадесятим, тобто є 12 найбільших і воно входить в це число.
Угу.
Що можна, а що не можна робити? Звичайно, що як в будь-яке свято не можна працювати тяжко. Тобто ми повинні в цей день відпочивати, проводити з сім'єю, читати священне писання або робити добрі справи. Що це за свято? Це свято Благовіщення, тобто благої, хорошої звістки, коли Архангел Гавриїл благовістив Богородиці про те, що в неї має народитися син.
Угу.
Вона йому заперечила і каже, як же ж, якщо я мужа не знаю, тобто вона була незайманою.
Угу.
І на той йому відповідає їй Архангел Гавриїл, який говорить, що Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. І все, що народиться на тебе, назветься святим.
Угу.
І буде ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Угу. Почули? Тепер будете знати, якщо не знали.
Щодо тяжкої роботи, ви можете більш конкретно сказати, тому що люди дійсно іноді не знають. Іноді говорять, що я взагалі на роботу не піду. Ну, знаєте, тому що буду спати, нічого не робити.
Буду спати, нічого не робити. Да?
Я так маю на увазі, це стосується там, ну, по хаті нічого особливо, там, не прибиратися, можливо, так, шити, там, або будувати що-небудь, або в огороді поратися, так?
Шити, напевно, не можна.
Але це ж не стосується не йти на роботу.
Ну, звичайно, якщо так взяти, то в книзі Номоканон, тобто пояснення таке, можна сказати, книга така правил, там сказано, що в цей день навіть пташка не в'є гніздо.
Угу.
Угу.
Це означає, що не можна працювати тяжко, але якщо в цей день випадає робочий день, то ми повинні працювати, адже ми працюємо не для себе, а для суспільства.
Угу.
І, наприклад, якщо всі машиністи або всі шофери в маршрутах скажуть, ми не будемо працювати в цей день, тоді зупиниться місто, правда?
Угу.
Так само і
Угу.
Паралізоване все.
кожна людина, вона використовує свої сили і вона працює для суспільства і для міста, там, чи для іншої інфраструктури, і ми повинні це пам'ятати.
Угу. У побуті так важко не працювати?
Так, звичайно, але просто якщо в цей день я захотів там поприбирати будинок там, чи свою квартиру, звичайно, що не варто цього робити.
Угу.
В цей день краще провести з друзями просто, або взагалі краще просто погуляти собі.
Угу. Угу.
Звичайно, не рекомендується в цей день спати, адже ми повинні навпаки якось проводити день з користю через те, що ми більше життя спимо, чим щось робимо позитивне.
Да, це правда.
Дякуємо вам за відповідь.
Ми знаємо, що нещодавно до Кіровограда привезли унікальну книгу. Розкажіть, що це за книга, де її можна побачити, скільки вона буде наявна в Кіровограді?
Євангеліє.
Так, Євангеліє означає благозвістка, до речі, от що так от саме до Благовіщення. Ця книга унікальна чим? Вона є живе свідчення Христа. Тобто от, вона показує нам про те, що Як от страждали не тільки люди, а страждали і навіть священні речі. От, наприклад, вона випущена в 1882 році, і так відбувається, що церква, в якій вона перебувала, це називається напрестольне Євангеліє, тобто воно знаходилось на престолі, священнослужитель з нього читав священне писання в конкретні моменти служби, і воно виносилося для поклоніння віруючим тільки, наприклад, в суботу ввечері,
Угу.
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 а весь час воно перебувало у вівтарі, там, де священники перебувають.
Угу.
І так сталося, що в атеїстичні часи комуністи підпалили церкву, розстріляли священника, і це Євангеліє вдалося спасти, тому що він перед своєю смертю, перед розстрілом, віддав це Євангеліє, передав там віруючим бабусям і віруючим людям.
Угу.
Вони деякі ікони і це Євангеліє вони сховали в одній із хат, в якій вони потім молилися. Але про цю і хату теж знали комуністи, вони і цю хату підпалили. Я не хочу бути неточним, але, по-моєму, що навіть підпалили під час того, як там відбувалась молитва, тобто під час цього.
О, Господи.
І одна старенька бабуся вхопила це Євангеліє, яке було там в них на столі лежало, винесла його і сховала в себе вдома.
Який жах.
І перед своєю смертю вона віддала хлопцю із Закарпаття, який приїхав розбудовувати колгосп в село Пушкове Кіровоградського району, вірні, вибачте, Кіровоградської області,
Угу.
Угу, угу.
Голованівського району.
Угу.
І так сталося, що це Євангеліє він забрав до себе на Закарпаття, він його там читав, але що відбулося? Коли він вже осліп, став старим, він вирішив повернути це Євангеліє на історичну батьківщину. І сьогодні от воно перебуває в Кіровограді, вже з ним були чудеса. От, наприклад, коли я по новій пошті його отримував,
Угу.
Угу.
я ж нікому не об'являв нічого, нічого там не казав, що там приїде якесь Євангеліє. Я взагалі там багато посилок мені приходить.
Угу.
І я коли розгортав, прямо от зібралися працівники нової пошти. Мені аж дивно було, я не звик, що там люди стоять за спиною. От я думаю, зразу так, от я показав це Євангеліє, воно було, ну, дійсно таке дуже цікавим, тому що, дивлячись на те, що йому 134 роки, воно збереглося дуже добре.
Заглядають. Угу. Угу.
Скільки років?
134.
134.
Нічого собі, така реліквія.
А де можна його побачити?
Да, де можна побачити?
Його побачити можна в Спасо-Преображенському кафедральному соборі.
Угу.
Ми на цей тиждень винесли його на поклоніння, і кожен вірянин може приложитися до цього Євангелія. Пізніше ми плануємо це Євангеліє зробити виставку. Взагалі, виставка буде називатися «Вчора і сьогодні той же», тобто це говорить про Христа.
Угу.
Хочемо виставити на священне писання різні, наприклад, тут молитви, як наші бабусі писали від руки, там священик диктував, 5 бабусь переписували, потім кожен листочок давався ще 5 бабусям, які переписували, і так ширилися молитви, така своєрідна типографія.
Угу.
От. Як казали, BBC, баба бабці сказала.
Ну, це точно.
Ось, і так от відбувається, що от вони передавалися, і що цікаво, от нам вдалося віднайти оці рукописи цих людей, які переписували.
<laughs> Угу.
Ми не знаємо їхню історію, але видно, що це старовинні речі, тобто вони переписувалися колись, навіть із ятями, йотями, там такими ось такими буквами.
Угу.
Ми будемо виставляти, і окрасою цієї виставки буде оце священне писання, а також інша книга, яка написана, священне писання написано на сирійській мові.
О, чудово.
Да. У нас теж є така от книга.
Добре, скільки часу буде перебувати у Кіровограді?
Скільки часу?
Це точно, да, невідомо, тому що ми будемо готувати його для передачі в село Пушкове
Угу.
Угу.
Голованівського району. І коли ми вже все влаштуємо, коли ми зараз проводимо переговори з приводу цього, коли ми вже все влаштуємо, то тоді ми передамо торжественно це Євангеліє, і нехай от буде історичне і духовне свідчення ось такої віри в Христа.
Угу. Ну, тобто ще тиждень буде точно, так.
Ще тиждень буде так, звичайно.
Зрозуміло. А можна запитати, що це за книга з вами лежить?
Ось оця книга «Священне Писання» називається Євангеліє, ось саме це Євангеліє.
Угу. Угу.
В центрі...
Це саме це Євангеліє.
Так, це саме це Євангеліє. Тут зображено...
134 роки.
Так, тут зображено...
А ми можемо його потримати чи ні?
Давайте я розповім, а потім ви
Ну, мабуть, да, ага.
А, добре.
потримаєте.
<laughs>
Спочатку зображується в центрі, зображується Воскресіння Христове.
Угу.
Тобто Євангеліє, благозвістка про що? Про Воскресіння Христове.
Угу.
Потім чотири євангелісти, які описували цю подію. Ось вони зображуються із тваринами, які їм відповідають, тобто от євангелістам.
Угу.
Ззаду знаходиться хрест, через які страждання прийшлось пройти для того, щоб благовіствувати священне це писання. Тобто ось тут знаходиться хрест, який символізує страждання Христа, які він терпів на тому ж самому хресті.
Угу.
Ось.
Ця книга також горіла, так ми розуміємо вона?
Я думаю, що вона не горіла, я думаю, що, можливо, її врятовували кожен раз, коли от
Угу.
Угу.
відбувалися такі події. От ви можете подивитися, що вона досить добре збереглася,
Ой.
Да, стародрук такий собі.
досить.
Ну, можна писати бакалаврську, наприклад, якщо ви то.
Так, звичайно. Ось тут є навіть дата, число і навіть є підпис останнього священника, який саме цю Євангелію передав людям.
<laughs> Угу.
От це святе Євангеліє, от воно знаходиться в селі Пушково Голованівського району Кіровоградської області.
Угу.
Тобто ось так. А тут написано, що воно, правда, по-слов'янськи, що воно видано в 1882 році.
Угу.
Ось, тобто така ситуація.
134 роки. Це скільки сповідей було вимовлено на цій книжці, ну,
Уявляєте собі?
Ну, тобто, отаке священне Євангеліє, така от священна книга, яка сьогодні нам от свідчить про те, що не тільки люди страждали, а
лише можна собі уявити.
Угу.
страждали навіть священні речі.
Ну, що нам тут ще сказати?
Дякуємо вам.
Така справжня знахідка для Кіровоградської області, тому що такі речі, вони насправді безцінні. Треба, щоб побільше їх відзнаходити, щоб і влада займалася цими питаннями, тому що іноді такі видання, вони в колекціонерів знаходяться, а вони мають знаходитися в державному архіві, щоб люди мали доступ до них. Ну, що вам сказати? Ми вам дякуємо велике. Зі святом вас і вас, наш глядач. Далі реклама. Побачимось.
До побачення.